Друзі, всім привітики! Сьогодні наш день розпочався з походу до центру, так як скоро їдемо в Турійський, купували Лені з Сергієм подарунки. Ну і, звичайно, про себе я не забула, теж собі дещо придбала. Показую вам, що придбала, які стакани. Так, зараз я їх, до речі, дуже хотіла ще у В'єтнамі, дуже дивилася, але Олег завжди мене відмовляв, каже, навіщо, якщо ми поїдемо, будемо переїжджати, постійно катаємось, то ні, дивіться, які класні. Це на шампанське, їх дуже хотіла. Вони ще й були по акції, я їх купила за п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Чотири штучки, взяла таких два набори. І Лені з Сережею ось такі взяла з подвійними стінками кружечки. Ну, такі, як у мене на каву. Їм взяла дві, тому що ми каву-машину свою забрали, і вони купили, сказали, що тепер не можуть без кавомашини, що їм дуже сподобалось. А кружки ось такі ще не придбали, ну, стакани. Ми будемо їхати до них в гості, вирішили такі теж їм подарувати. Придбала собі ось таких чотири штучки, двісті сімдесят п'ять гривень, це за два. Ось такі, ну вони прикольні, якість взагалі класна. Надіюсь, не будуть лізти, як ті мої рушники, а ці двісті вісімдесят дев'ять. Теж ось такі два, ну, прикольні. І ще Олег хотів ось таку розприскувач для олії. сто дев'яносто вісім гривень, така, ну, вона, до речі, скляна, це плюс. Просто відкриваєш і розбризгуєш олію на сковорідку. Зараз якраз ще дійшли руки до розбирання свого посуду. Подивіться, скільки в мене коробок, і це тільки початок. Це тільки бокали на вино, це тут стакани, це сьогодні два ще купила, два ящичка, зараз потрібно кудись розміщати. Добре, що в мене є ще ось така штука на барній стійці, де можна розмістити також бокали, тому що, ну, посуду я дуже люблю. Посуд взагалі це моє, особливо там бокали, стакани, якісь цікаві тарілки, тобто це просто моє. Слухайте, так класно розбирати посуд. Дивіться, яка класна кружка ось така. І вона ось так ставиться, то Вік... бабуся колись Віці подарувала, дивіться, ось так. Її типу перевертаєш. І така кумедна. У нас зараз з Олегом буде перерва на каву. Клас. Так класно розбирати всі всі такі свої речі. Наприклад, про цю кружку я вже взагалі забула, якщо чесно. Тут хоп, і така новинка в хаті. Слухайте, які в мене прикольні є штуки. Дивіться, я навіть подбала, щоб лимону було добре зберігатись. У мене є навіть лимонниця, я в шоці. Тут ще якісь цікаві кружки є. Всяке різне, ось таке дуже мені подобається. Ось ці стаканчики, типу термокружка. Я собі в машині її завжди возила. Така рожевенька, але тепер у мене вже є заміна. Я собі в Гаррі Поттері нову купила, в Японії купила, і ще, ще одна якась є теж. Ну, тобто, таке також роблю. У мене вже тут трішечки рухається процес, вже ніби стає трішки чистіше. Кожного дня по чуть-чуть, по чуть-чуть, та якось вже, знаєте, хата доводиться до ладу. Але це такий довгий процес. Мені здається, якби в мене просто було повноцінних два вихідних, я би це стала якось, знаєте, за два дня і зробила. А так як постійно на роботі, то вдень, то ввечері, постійно різні зміни, постійно, ну, таке. То немає на це сильно так часу, але хочеться вже це все доробити і все, і вже собі Мати спокій. Дивіться, яка класна знахідка. Я називаю ці тарілки капелюхи. Подивіться, ну вона дійсно схожа на капелюх. Це мої фаворити. Вона така дуже важка, груба, але класна. Вони мені дуже подобаються. Такі три штучки нам купила. Але потрібно було брати більше. Вони такі нічого, прикольні. І так, ще знайшли свій тефаль. Дивіться, яка прикольна штука. Помили, відмили все, поставили вже. І ще дивіться, Олег сказав, що я посудна маньячка. Нові кружечки від Гаррі Поттера. Це я купляла також в Японії в Гаррі Поттері. Дивіться, як круто. Так, а ну потримай мені цю штуку. Я просто якраз тільки що Олег говорила, що нам потрібно ще якісь кружечки новенькі під еспресо, щось таке. І ось розбирала і знайшла. Дивіться, як класно. Зразу з тарілочкою, просто прекрасно. Хто, до речі, дивиться Гаррі Поттера, то я думаю, знає цю даму. Вона завжди з такої кружечки пила чай. Про... Ні, це не професор. Слухай, я забула.
Вона професор була, але забув.
Професор? Забули. Хто дивиться Гаррі Поттера, той знає.
Долоріс Лембридж, все.
А, Делоріс Лембрідж, так. І ще на цих днях складали братові посилку. Вийшло насправді дуже смішно, дуже цікаво. Зараз вам все покажу. Ще в мене є ось такий блиск, е, діамантовий блиск. Він недовикористаний, ну такий вже кінчається, то я якраз їм теж відправлю далі. Ось так Віки подарували кіндер, там такі іграшки попались, теж покладу. Ну, зараз щось таке ще трешове покладу. Олег ще вирішив поділитись кавою. Слухай, на новій пошті, знаєш, як заглянуть в посилку, <laughs> будуть в шоці, думають, оце ненормальні.
Думаю, що, що це відбувається?
Мило вирішила спакувати сюди, щоб, ну, воно точно ціле доїхало. Ось, ну, зараз щось придумаємо, щось зробимо. Е, туалетний папір може їм покласти?
Тоже використано.
Використаний. <laughs> Слухайте, ну це просто жесть.
А це теж ржа.
Використаний туалетний папір.
Чекай, якось так зробити, що як він заматаний зараз.
Та, типу ним вже підтерлись. Це капець. Я думаю, Віка оцінить. Це не посилку. Е, ще знайшла Вікину дитячу шкарпетку. <laughs> Класно. Дивись, оце прикольно, так?
Як добре.
Ой, фу, мам.
Та це іржа з ванни. Якщо що, ти думаєш, що ми вже геть? Ось так, ось. Ну все, шикарно. Я думаю, це шикарна посилка. Також раз брат відправляв посилку, це я відкрила, ми так насміялися, слухайте, що там тільки не було. І якісь спонжики, і також були вухочистки, якийсь телефон Nokia, який ще дуже-дуже старий, який навіть не включається, тобто якісь е, сміттєві пакети. Ну, ми так насміялися просто, то ми їм таке саме робимо, такий пранк. Ми ще приїхали забрати машину на СТО. Дивіться, який сервіс, ось тут двері, нам підігнали машину під самі двері, щоб ми не мокли, бо в нас дощ. Це я знову перервалася на Паузу, поїхали забирати машину. Слухайте, ну і погодка. Ми вже приїхали додому. Взагалі машину забрали з ремонту, бо нам потрібно буде їхати е, в Турійськ, то забрали, а її не зробили. Там, ну, той, хто мав робити ремонт, по сімейним причинам, щось там на вівторок перенесли, то їздили, забирали машину. Якраз сьогодні в шафі хотіла навести лад, сіла перебирати одяг, таке во всяке. Подзвонили за машину, то ми з Олегом ми ж двоє їздимо поки. Олег каже, мені потрібен другий пілот, бо мені ще самому страшнувато. Ну, все одно двом набагато легше. Ось, то сіли, поїхали. Далі ще на нову пошту занесла наші посилки прекрасні. Потім, що ще? Ідемо купимо якесь м'ясо, хочу зварити суп з плавленими сирками. Ось, то мусимо йти. І далі знову на роботу. А завтра, сьогодні працюємо до дванадцятої ночі, і завтра о восьмій ранку знов на роботу. Ну, такий собі графік. Але що поробиш? Ну що ж, повернулась додому, і в мене залишилася тільки година до роботи. Але за цю годину мушу не доприбирувати в шафі, не складати, а готувати їсти, тому що зараз йдемо на роботу. Зранку знову на роботу, потрібно щось їсти і нам, і Віці. Випрала Віці її улюблену постільку, каже, мама, найди мені мої морквочки. То ось знайшла Вікині морквочки, випрала. Тут, до речі, у мене сушка на дверях, де виходить, там і сушу, тому що тут вже, знаєте, вам не Таїланд, немає пральної сушильної машини. Або, наприклад, як було в нас у В'єтнамі, два в одному, теж було дуже зручно. Зразу випрала дві години і застелила на ліжко. Шикарно. Тут потрібно ось так все розвішувати. Так, показую, що я встигла за п'ятдесят хвилин вийняти корейку з пакета. Далі нарізати скумбрію, брали копчену, це тільки що, що ми купували. Далі порізала грибочки, тут у нас капуста ось така. І зараз це все буду кидати у такий сирний супчик зварила. Тут в мене що? Філе, картопля, морква з цибулькою, зелень, все. Зараз ще грибочки з капустою кину і суп готовий. І ще зварила гречу. Гречки вже давно не їла, останній раз, напевно, ще в В'єтнамі, напевно, ну, рік назад. Десь так, дуже давно не їла. Ну, ми не любителі гречки. Ось, все, думаю, нам на два дні вистачить. Хоча, з іншої сторони, кого я обманюю, ну, на які два дні? Ми зараз поїмо гречки, там буквально зараз поїмо ще, можливо, на вечір. Супу також, ну, суп це таке. Як Олег завжди каже, випив і отак. <laughs> Тому, не знаю, будемо якось справлятися. Ще є, на всякий випадок є заморожені пельмені. Вони завжди рятують ситуацію. До речі, сьогодні на вулиці ще велопробіг. Тут часто на волі займаються таким всяким, просто бігають, велопробіги. Дуже часто перекривають вулицю, і ось таке в нас робиться. Прикольно. Ще один день, чим ми таким займалися, це тільки встигла зробити Віці рекламу суш, тому що, здається, один маленький ролик, а він насправді зайняв більше часу, інколи навіть, чим я виставляю відео в YouTube.
Тому що там більше має бути все динамічніше, цікавіше. Ну це ж як і тим більше, що це для рекламодавця, для реклами, то якось більше потрібно було постаратися. Ось ми з Вікою просто сиділи, нам щось захотілося суш. Подивилися, слухайте, ну ціни капець. Кілограм суш плюс-мінус там від сімсот до тисячі гривень. Кажу: Віка, давай зараз напишемо пару там, е, ну, сушам і, можливо, хтось дасть нам безкоштовно на рекламу. І все. Написали, нам привезли суші на рекламу, ми зробили з Вікою рекламу і все чудово. До речі, зараз вам рекламу вставлю, щоб ви подивилися, як воно хоч виглядало. Але тільки що воно буде не горизонтальне, а вертикальне, тому що це для інстаграмної версії, типу як Reels, Shorts, щось таке. Ось, ось такий в нас і день пройшов, тільки встигли, ну там домашні справи, як завжди, зробили рекламу, ось це Віці змонтувала шортс і все, і пішли на роботу. Сьогодні так. І взагалі я сьогодні в такій шубі, тому що в нас дуже вже похолодало, якщо чесно. Замовила сет суш від дев'ять один один Суші Луцьк. Всередині вас чекає приємний бонус. Збери дев'ять таких візиток і під час десятого обміняй їх на безкоштовний набір суш. А при замовленні від п'ятисот гривень доставка абсолютно безкоштовна. А головне, порції такі щедрі, що й вистачить на величезну компанію. Я цього разу обрала на чотири персони. До речі, дуже гарне красиве упакування, аж не віриться, що це доставка. Суші доставили просто в ідеальному стані та й дуже швидко. І такий аромат, що просто неможливо чекати, хочеться відразу з'їсти. Просто погляньте на ці роли, вони ідеальні, кожен рол як витвір мистецтва. Ви просто погляньте, яка кількість начинки всередині. Ну хіба не ідеальна вечеря? Моя щира рекомендація суші дев'ять один один Луцьк.
І що ж, ось такі наші дні всі добігли до кінця. Вже буду на сьогодні завершувати цей відеоролик. Цей відеоролик складався з пару днів, тому що ну насправді не так було багато часу щось вам цікавеньке знімати. Ось тому таке. На сьогодні буду завершувати цей відеоролик. Всім пока-пока!